Всім привітики! Рада вітати вас на нашому каналі. Зразу вибачаюсь, бо трішки маю хворий голос, але відео для вас знімати треба, монтувати треба. У мене квасок, думаю, сезон у всіх почався і всі вже готовлять борщики або супчики з кваску. Думаю, в кожного свої традиції і різноманіття. У мене тут зелений борщ. Взагалі обожнюю зелений борщ ще з дитинства. Не скажу, що там червоний чимось гірший, але от зелений прямо в мене гріє мої спогади. І зараз покажу вам, як робила сирні кульки або пончики. Робила по рецепту Клопотенка, і <laughs> це був провальний рецепт, у мене нічого не вийшло, але я вже поняла чому. Тому що сир був з морозиловки, він розстав, він був вологий. Можливо, якби я більше додавала муки, було краще, але я взагалі думаю, що на такі от вироби краще брати щось свіженьке, і тоді точно буде гарний результат. В общем, обідно, досадно, але пончики мої сирі всередині. Я вже зробила роботу над помилками і зрозуміла, що... Бачите, які вони? І зрозуміла, що в мене було тісто погане. Бо сир кисломолочний я розморожувала. Розморожувала, і він, коротше, як він розморожувався, то на ньому більше було рідини. О, не знаю. Зараз попробую допекти їх в духовці. Сережа то з'їсть, звісно. А дітям, взагалі я це дітям робила. Тому я думаю, що в цьому самому влозі я ще буду пробувати знову робити. Але вже по другому рецепту. Це, до речі, я робила по рецепту Клопотенка, і там і муки мало. Ну, в общем, не знаю, мені не сподобалось. Тому що, ну, по факту муки я ще більше кидала, ніж там вказано. Ну, не знаю. Робила по Клопотенку, мені не сподобалось. Пошукала ще інші рецепти, там і хтось розпушувач додає, хтось соду додає, бо тут не розпушувача, не соди не було, нічого, щоб змусило їх збільшитись у розмірах.
Тому ладно, маємо, що маємо вже. Я їх тут не дуже багато й зробила, але все одно не люблю. У мене коли щось на кухні не виходить, я дуже і дуже-дуже сильно розстроюсь. І взагалі нічого робити не хочу. <laughs> На кухні. Добре, що борщ вже зготовила. Борщ ніби як смачний. Ой, ну ладно. Так, продовжуємо наш влог прибиранням. У мене тут на кухні хаос і пора б вже тут навести порядок. Більш всього, що цей влог виходить, коли вже завтра Пасха, тому ви там готуєтесь, пасочки робите, яєчки красите. Але я це знімала раніше. Дуже довго я відтягувала цей процес, тому що і там треба прибирати, і в тумбах треба прибирати. Взагалі відтягувала через те, що не було контейнерів. Контейнери для круп вже є, <laughs> тому куди відтягувати вже нема. Загалом треба прибирати в усіх тумбах. Бажано ще розморозити тут морозилку, холодильник так само. Хочу витратити плиту, хочу відкрутити цю кришку, тому що тут дуже багато всього позалітало. Ну, попробуємо, по крайній мірі, це зробити. Ну і, в принципі, ось посудомийку я мию. <clears throat> Тут кучу кришок, кучу всього. Тому поїхали.
Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Бажаю всім смачної Пасхи, здоров'я і миру, якого ми всі так чекаємо, щоб нарешті мріяти про якісь звичайні буденні речі, про які мріють люди <laughs> в мирних країнах. Так. Відео це виходить вже третій раз, тому що в мене якісь трабли з авторським правом на музику, тому sorry, мало вийти в суботу. <laughs> Але так як виходить вже в неділю, на свято, тому заодно всіх вітаю і бажаю вам гарно провести цей день.
Знімати з дітьми — це ще те випробування. Я не зазняла, як ми пересипали ці всі крупи, хоча дуже хотіла. <laughs> Обідно, але таке буває в блогерів. Дуже довго думаєш, так, а цей момент я зазніму, і в тебе є тільки один шанс. І ти його не використовуєш, бо ти завтикав нажати кнопочку червону. Ну, ладно. Головне навчитись не паритись через це. По-моєму, літрові контейнери. Брала самі звичайні, нічого особливого. Тому треба було б, мабуть, ще, але я попересипала сюди якісь основні свої крупи, які я використовую. У мене ось в цих старих банках, ще, до речі, з Настіної суміші, тільки кукурудзина осталась, зелена гречка, у мене там її зовсім трошки, і манка. Тобто, по факту, виходить три контейнери ще треба. Але це вкрай рідко я використовую ті крупи.
Сюди буду насипати залишки з вермишелі, які в мене будуть з-під пачок. Не знаю, наскільки є сенс купувати великі контейнери для вермишелі. Ну, мабуть, є, бо це гарно і зручно, і нема цих пакетів, які лежать. Але загалом все одно ти ж використовуєш півпачки як мінімум за один раз, а можна взагалі пачки купувати, які на один раз по розміру. Тому буду дивитись, буду сюди залишки. Залишки завжди є, тому буду сюди скидати, а потім <laughs> такий вермишелевий мікс буде. Тут у мене лоточок повністю коробочка з вівсянкою. І тут ще залишки трішки рису залишилось, гречки. І тут крохмаль ще по всьому пакеті. Тут у мене цукор, треба було б якийсь людський контейнер придбати для цукру. <laughs> І треба, до речі, купити цукор. Оце можна починати список писати, що мені треба. Чечевиця, цукор, муку. Мука у нас є, треба просто, щоб Сергій її з офісу забрав. Так що ось так, нібито вермишель. На жаль, кришка не закрилась, тому що високий, низький потолок тут, але думаю, що буде все нормально з тою вермишелькою. І тут у нас таке от. Ну, тут ще буде стояти техніка. Сюди хочу поставити що там, міксер, майбутній блендер і майбутню кофемолку. <laughs> Це те, що нам треба купити, ми вже цілий місяць його купити не можемо. Тому ось таке дуже гарне, мені вже дуже і дуже подобається. Так, діти там собі щось влаштовують дуже цікаве. Дуже добре, що вони чимось раптом зайняті. А я цим часом поприбираю ці тумбочки. В другій тумбочці. Так що поїхали.
Я тут не встигла все поскладати, як Женя вже все розкладає. Дуже весело, дуже весело. Так, ще речі свої сюди приніс. Я зараз буду пробувати це розкручувати, бо воно, типу, тьоки, то вони зсередини. Не знаю, ну є якісь поверхневі, але зсередини дуже багато. Треба, коротше, вимити її. Я вперше за скільки років, скільки в нас ця духовка, її ось так розбираю. <laughs> В принципі, видно, скільки жиру туди постікало. Дуже обережно все це мило, бо відповідальність дуже велика. Якщо раптом щось поламається, то все. <laughs> Духовки більш немає. А взагалі не розумію, чому так важко це все там розбирається, хоча потім скручувала це все до кучі, і там воно все тримається на одному болтику. Дуже дивно. Але все почистила, і там прям навіть на кухні, коли заходиш, вже все по-іншому блистить і виглядає прям дуже-дуже подобається. Так, плита тепер чиста. Не така, звісно, як мені хотілося. Я тут не дуже розумію, це що воно тут все тримається на одних-двох болтах, чи що? Тут, виходить, що не тримається ні за що. Чому непонятно. Може, так і треба. Я не знаю. <laughs> Будемо пробувати. Але краще, ніж було. Однозначно краще. Все. Буду тепер запаковувати цей куточок. Тут має картошкан стояти ще. Поїхали далі. Як ви часто мені говорите, в мене діти так не сидять. Ну, якби вони теж в мене просто так не сидять. Вони творять хаос в інших кімнатах. Добре, що вона в нас одна в цьому випадку, <laughs> але тут просто Армагеддон. Повірте, тут такого не було. Що, наприклад, млинці, Настя, а чому млинці не в тарілці? Чого вони біля тарілки?
І давай і тут наверх можна лізти.
То стірку треба порозкладати, бо я постирала постіль дитячу.
Так, вікна тепер чистенькі, я тепер як всі, з чистими вікнами. <laughs> Зняла штори, бо в нас там зверху ремонт були робили, і знизу ремонт робили, там, коротше, зверху все було в будівельному смітті. Тому зняла ще штори, бо вони 100% в пилюки. Я їх періодично, звісно, стираю, але то точно було в минулому році, <laughs> коли було тепло. Тобто це десь літо або початок осені. Так, отут частинка вже така чистенька, а тут ще безлад. Так що, поки закидати стірку, це в продовження до того. Прекрасні діти. Перед тим, як закинути стірку, треба викинути іграшки. Там носки вони вже позакидали свої, в яких вони мають ходити. Ой, діти то прекрасно. Вони роблять це життя незабутнім, насичують його кольорами, щоб легко не здавалося. <laughs> Так, все. У нас уже 12:30, так що будемо робити перерву прибирання і ложити дітей спати.
Де вода? Де вода? Де вода?
Я бачу, що та вода.
Вода!
Да.
Воду.
Угу.
Башка ще наїй.
То що не є вода?
Ні.
Що ні?
Він п'є.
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 Женя, не можна пити цю воду? Зараз, мабуть, я поки речі ті складу.
Ко-ко.
Намазала руки кремом, бо я ж молодець, рукавиці не купила. Але нічого. Нічого страшного. Що тут роблять самокати? Скажіть мені, будь ласка. Ви ж з ними на дворі їздите, да?
Да.
Та що вони в хаті їздять?
А?
А? Так, ладно. Розбираємо кучу. Вон ту. Потім я ще хочу сходити в душ. Потім буду ложити їх спати.
Да.
Настя ж малюй на столику, будь ласка, а не на ліжку.
Я чому?
Чуєш? То на столику малюй.
Тут мокре.
Ну, а хто там мокро зробив? Треба, значить, витерти.
Зена.
Угу. Вже коли діти лягли спати, достиралися штори, тому я їх заодно вже повісила. І залишилось невеличкий шматочок ділянки посудомийної машини і мікрохвильовки. Там все вимити і так, все завершено. Холодильник цього разу я не чіпала, бо вже насправді сил не було. Бо я це все прибирала в один день, і нібито кімнатка невелика, але де замахатися вистачає.
Так, а тут буду готувати запіканку з цвітної капусти, тому ловіть ідею. Все дуже просто і насправді дуже смачно. Я буду ще пробувати, тому що мені не сподобалось, трішки я пересолила. Треба сіллю <laughs> норму якось трохи витримати, бо я боялася, щоб воно, знаєте, цвітна капуста, вона ж така безвкусна, і щоб воно не було дуже прісне. І перестаралась. І плюс я використала домашню сметану, а вона дала такий характерний присмак, тому наступного разу буду використовувати звичайну сметану. Загалом треба відварена цвітна капуста, яйця 6 штук, треба, я ще пармезан сир додавала. Загалом десь тут вставлю рецепт, тому що я його, коли монтую на пам'ять, прям не пам'ятаю, але все дуже просто в духовочку. Воно дуже швидко печеться, не так, як омлет, тому що тут же ж не повна форма в яйці, а воно просто заливає. Тому буду ще пробувати. В принципі, ідея дуже класна. Красота удалась, влог вдався, все дуже гарно, на кухні тепер дуже затишно і чисто. Надіюсь, це максимально довго протримається, хоч розумію, що ні. Але вечеря є і все чистенько.
Продовжуємо цей влог. Я тут перебираю дитячі речі, перебираю футболки Жені, вже тепліє, тому треба це все зробити. Шорти. Дуже рада, що я свій час взяла такі тонесенькі лляні шортики. Прям в останні дні брала на секонді і да, думаю, зараз це було б неможливо. Ось такі вони двох кольорів. Це H&M, до речі. Це на Євген. Я сама по собі обожнюю такі речі, лляні, вони супер легенькі, на літо просто найкраще, що може бути з усього. Так, Насті також декілька є. Я це вже колись показувала, але просто якраз зараз перебираю, тому Насті ось такі є лляні. Дуже класні. Тут є резинка, супер крута на Настіну попу, тому що вона <laughs> і маленька. Ну, це не лляні, це просто бавовна, але також дуже і дуже легенькі. Так, ладно, я не про це взагалі. Поки дітей не було, я ж ходила в секонди. Тому ось що взяла, це вже все перестіране, це вже я маю ховати в коробочку на осінь, тому що тут щось велике, що логічно, а щось на осінь. Да. Тут звуки будуть Жені, тому вибачайте. Поїхали. Ось таку кофтинку для Настюшки взяла. Це якраз уже на осінь. Подобається?
Подобається, це добре, що подобається. Ось таку Євгену. Ну, це вже йому через рік або через два. Коротше, це надовго, але воно в дуже гарному стані. І бачите, ось наліпка така з трактором. Женя зараз обожнює трактори. <laughs> Так, ось таку вітровочку взяла. Ну, вітровочка це на зараз, це ми повісимо. Насправді, якби якісь були перші дні, я б не брала, бо вже є зелена вітровка. Але мені колір не дуже подобається, хоч Женя в ній непогано виглядає. Але це був передостанній день, бо я ходила в передостанні дні, бо в останній просто нереально щось взяти. Зараз, не знаю чому. Раніше в мене виходило, але зараз взагалі нічого немає. <laughs> Тому передостанній день вона взагалі мало заважила, бо вона ж легенька. І буде зараз прохолодні якісь дні, або вже на осінь вона так само до нього буде. То прикольно. Далі, не все завжди в мене на секонді виходить успішно взяти. Наприклад, коли я беру якісь речі з плямами і планую їх вивезти, але не завжди так виходить. Так повелася я на цю піжаму з історії іграшок для Насті. Ну, тут плям нема на штанах, а от на кофті пляма є. Ось тут видно її. І кисневий відбілювач її не взяв. Тому не знаю. Або буде, коли ми в село поїдемо, буде там в ній бігати, або на тряпки візьму. А більш всього, що вона в селі 2 тижні в ній відбігає, і я візьму її на тряпки. <laughs> Це, я думаю, історія цієї піжами буде така. Далі для Жені ще взяла ось таку кофтинку з Падінгтоном. Це теж десь, мабуть, буде осінь. Десь так. Ось таку ще взяла кофтинку. Пише 2-3 роки, але вона насправді якась така великовата. Тож з динозаврами, з невеличким начісом, також осінь. А це вже зараз в гардероб, тому що в нього є толстовки, але він уже з них повиростав. Ось така прикольна, тепла, але толстовочки на літо все одно мають бути, тому що мають бути. Іноді буває холодно. Ось така кофтинка, це також на зараз, тому що на осінь вона вже точно буде на нього маленька. Це так гардероб про холодні літні дні з Марвелом. Якраз зараз на нього. О, зараз, да. Ось, дуже класне Насті платтячко взяла. Ну, це був не передостанній день. Плаття я взяла в другий день. На 50 гривень, по-моєму, воно мені заважило. Але воно мені дуже сподобалось. Прям клас. Думаю, що вона буде дуже класна. Дуже часто в ньому ходити влітку. Так. Ось така кофтинка. Це Настюші. Вона дуже приємна, просто неймовірно приємна. Я думаю, що ви знаєте, про яку я тканину говорю. Це Primark. 6-7 років, але я б не сказала, що 6-7. Настя 100% буде осінню в ній ходити. І вона прям дуже така класна. Тактильна, дуже приємна. Піжама є для Насті, але на виріст. Це, по-моєму, 7 років, да. Також з принцесами. Подобається?
Ну, принцеси, звісно, подобаються. 7 років ще не так довго. Тому <laughs> я колись давно купляла піжаму їй на 5 років і вже така розумію, що я її ось вже скоро буду доставати. Бо з Женєю піжам взагалі нема проблем. Взагалі, насправді, немає проблем взяти дітям речі десь рік, два, ну ще три. Ну, от уже на Настю щось знайти хороше, навіть в перші дні буває дуже важко. Я вже мовчу, щоб щось взяти більш економне, тому що я вважаю, що на секонді в перші дні брати щось, то вже можна на сенсеї щось купити. Ну, бо це ж діти, вони ж не будуть носити його декілька років, як дорослі, наприклад. А діти, ну, носять його максимум півроку. Ну, якщо на виріст візьмете, то рік. Я розумію, що на секонді за гроші великі можна взяти хорошу тканину, бо на сенсеї не завжди щось є хороше. Але якщо говорити, йти в перший день на секонд або і брати якусь таку кофту, наприклад, тому що, ну, вона заважить нормально, то вже, я думаю, краще купити нову річ в сенсеї. Ось такої я думки. Тому що я на секонд ходжу виключно для того, щоб економити сімейний бюджет, тому що, ну, це великий шматок бюджету в діти, дітей раз в півроку. <laughs> Тому ось так. Тому для мене, якщо секонд, іноді я ходжу, і це передостанній день. Ще можу всередині зайти, щоб взяти ось такі якісь класні речі. Вони не важкі, тому вони набагато не заважують. А зимні речі, да, тут треба завжди дивитися, що для вас важливіше насправді. Так, і ось кофтинка так само. Піжама в класному стані, тому взяла, хай буде. Такі ось Настюшки, це важко насправді знайти на 4-5 років, що прям було, і на таку маленьку попку. Насправді дуже важко. Але я знайшла! Що тут по тканині, насправді я не впевнена, що тут прям обережно, ти тут в трусиках бігаєш. Ми боліємо, Настя четвертий день температурить, Женя за температури вчора, а бачите, я теж вчора, у мене голова боліла цілий день. Так, 68% поліестру. Так що це синтетичні штани. На жаль. Трошки походу. Вони якраз... Не лізь в коробку, будь ласка. Вони прям якраз-якраз на ню, тому це ось буквально, я думаю, літо. Ну і кінець у нас ще ж цілий травень буде. Але квітень так швидко пролетів, що прям не знаю. Так, і ось такі ще взяла. Настя ж не лізь, будь ласка, далеко. Також легінси, це вже бавовна, ну прям відчувається. І на 5-6 років. Але нібито теж мають бути на ню, я думаю. Це вже. І, а ну-ка, дай. І останнє, що я вам покажу, бо вже 8 хвилина йде. Ось таку курточку я Євгену взяла. Я її брала в передостанній день так само. Чи в останній?
Да. Вау.
Ні, мені здається, передостанній.
Ой,
Класна курточка. Куртка, до речі, вона з пір'я, тому що я її стирала, і коли розправляла пух оце, то відчуваються такі ці жилки. Тому це пір'яна. Ну, як там пише? Як правило, пише з пір'я, Водної птиці, якось так, типу качини, я так розумію. Тому це Зара на 2-3 роки. Дуже класна куртофан. Брала передостанній день, тому вона також мені щось там на гривень, може 40 заважила чи 50, щось таке. Так що оце класно. Верхній одяг можна класно знайти на секонді, але так само в останні дні, тому що перший день, якщо за цією курткою прийти, то вона на гривень всі 300 заважить. То можна вже і в юску, ой, не в юску, а в цьому сенсею щось купити. Так, ось такі покупочки. По ціні, що загалом я вам не скажу, тому що це все було в різні дні. Протягом, мені здається, навіть не тижня, бо я щось і до того, як дітей завозила, брала. Просто поки вона стиралася, собі складала, так думаю, потім вам покажу. Бо чомусь зараз нема такого, як я раніше вам знімала, що я пішла на секонд, цілий пакет, там ото в мене було там 50 гривень і кучу класних речей, дійсно вони були класні. Бо я не беру якісь тряпки, це іноді вкрай рідко я можу лоханутися, але в основному я беру якісь хороші речі. То зараз такого нема. Я не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, щось гірше почали завозити, можливо, більше класних речей відбирають на люкси. Не знаю, з чим це зв'язано, але зараз дійсно немає такого. Ну, у мене давно вже, півроку точно вже немає такого, щоб я пішла і прям набрала цілий пакет офігенних речей і ще й по супернизькій ціні. Зараз висока конкуренція. <laughs> Тому ось таке. Все. Розложую ці речі, ховаю. У мене тут коробка велика. Треба кучу великих речей поховати, кучу літніх речей. Коротше, перебираємо гардероб. Ну, я це не знімаю, тому що мені ліньки. Sorry. <laughs>